Шлях досконалості. Розділ одинадцятий. Мова далі йде про умертвлення і про те, що саме слід набути під час недуги. Здається мені, доньки, що то ознака недосконалості скаржитися, щойно відчуєте навіть найлегше нездужання. Якомога більше від цього утримуйтесь, доки можете терпіти. Коли хвороба важка, то сама дасться знати. Тоді вже зовсім інакше і недугу видно відразу. Зважте на те, що вас тут небагато, і якщо поміж вами панує сестринська любов, то достатньо, щоб тільки в одної з вас була звичка постійно скаржитися, аби всіх виснажувати і дратувати. Коли якась сестра справді хвора, то нехай так і скаже, а тоді бере потрібні ліки. Якщо ви побороли в собі самолюбство, то будь-які прояви поблажливості і пільги будуть вам нестерпні. Тож нічого й боятися, що скаржитиметесь або братимете ліки без нагальної потреби. У разі справжньої хвороби значно гірше вчините, не признавшись, ніж якби скаржилися на нездужання безпідставно. Ще гірше було б з боку інших сестер не відчувати до вас співчуття. Проте сміливо можу вас запевнити, що в такому домі, як наш, де панує любов, а сестер небагато, ніколи не дійде до того, щоб нам забракло співчуття, коли бачимо, що хтось із нас страждає або когось не оточили належною турботою. Прошу вас лишень про одне – викиньте з голови скарги на всілякі недуги, особливо нам, жінкам, властиві. Бо не інакше, як сам диявол змушує нас часом надмірно ними перейматися. Ба навіть приписувати їх собі тоді, коли для цього немає жодної підстави. Такі нездужання приходять і відходять. Якщо не позбудетесь звички всім про них розповідати і постійно на них скаржитися, хіба тільки Богові можете свої жалі виповідати, то вашим бідканням кінця й краю не буде. Так на цьому наполягаю, бо вважаю, що то питання вельми важливе, і, власне, через нього в монастирях пом'якшили вимоги стосовно дотримання уставу.
Нашому тілові властива та вада, що чим більше йому догоджаємо, тим більше воно вимагає. Просто дивовижно, яких лишень вигод домагається. А що вміло їх личкує позірно добрими намірами, як у випадку здоров'я, то часто обводить бідну душу довкола пальця і не дає їй зростати в добрі. Пригадайте собі, скільки є на світі вбогих, які не здужають, і не мають кому поскаржитися. Не можна жити в убогості й вигодах одночасно. Або подумайте, скільки є заміжніх жінок, я сама знаю багатьох, до того ж високого стану, які, серйозно занедужавши, не наважуються й словом про це прохопитися, щоб не завдати прикрощів своєму чоловікові. А я, грішна, не для того сюди прийшла, щоб тішитися більшими вигодами, ніж вони. Сестри, Бог визволив нас від тяжких страждань, властивих світові, тож навчіться заради Його любові терпіти хоча б незначні випробування так, аби про це не ставало відразу відомо всім. Коли якась нещасна жінка у своєму подружньому житті мусить мовчати, ні пари з уст, про свої болісті, щоб часом чоловік не дізнався. І немає нікого, хто б її розрадив, то хіба не годиться нам потиху сам на сам із Богом зносити хоч би деякі з тих недуг, що їх Він посилає на нас за наші гріхи? Тим паче, що скарги аж ніяк не полегшать нам страждання. Усе, що я допіру сказала, не стосується недуг поважних, як от сильної гарячки, хоч і тут прошу вас завжди виявляти стриманість і терпіння. Мова тільки про ті легкі нездужання, які можна перенести на ногах. Але що сталося б, якби оці мої писання вийшли за мури цього дому? Що сказали б про мене інші монахині? Та я б охоче стерпіла всі їхні розмови, якби хоч одна з них стала на шлях виправлення. Усе це може скінчитися тим, що, виявивши одну сестру, яка передає куті меду, усім іншим також не йнятимуть уже віри. Хоч серед них можуть бути справді хворі на важкі недуги. Пригадайте, сестри, давних наших святих отців і пустельників, життя яких ми обрали собі за взірець, яких же страждань вони зазнавали у повній самотності, скільки зносили холоду й спеки, голоду й спраги, не маючи кому поскаржитися опріч Бога.
Чи гадаєте, що вони були із заліза? Ні, мали такі ж тендітні тіла, як і ми. Повірте, доньки, що коли рішуче обіймете владу над своїм нікчемним тілом, воно більше вам не дошкулятиме. Багато знайдеться сестер, які подбають про ваші потреби. Тож викиньте ці потреби собі з голови, хіба були б надто конечні. Доки не наберемося відваги, щоб раз і назавжди відкинути страх перед смертю і побоювання за своє здоров'я, доти нічого не досягнемо. Намагайтесь щомога не мати такого страху. Повністю віддайтеся Богові. Хай буде, що буде. І якщо й помремо, то що з того? Наше тіло так часто з нас кпило, то чому б і нам хоч раз над ним не посміятися? Така ото рішучість має більше значення, ніж ми собі можемо уявити. Позаяк мало-помалу, звикаючи ставитися до свого тіла в описаний вище спосіб, ми з Божою поміччю його опануємо. А перемога над таким супротивником – то річ неабиякої ваги, бо робить нас звитяжцями у боротьбі за життя. Нехай же подарує нам її Бог, адже тільки йому це до снаги. Як на мене, то справжню користь від цього здобуде лише той, хто вже тішиться перемогою. То користь така велика, що якби хтось знав про неї заздалегідь, то зважився б на будь-які випробування, тільки б сягнути того спокою і панування над світом.